Я знищив бізнес свого боса після того, як дізнався, що він крав мою зарплату місяцями, і я зовсім не шкодую про це. Того суботнього ранку я прокинувся і прийняв рішення, яке мало все закінчити. Мій телефон вібрував на тумбочці, його п'ятий дзвінок за десять хвилин. Але я просто дивився в стелю, слухаючи дзвінок. п'ятнадцять тижнів вкрадених зарплат, п'ятнадцять тижнів порушених обіцянок. І тепер сотні розлючених клієнтів мали дізнатися, яка людина насправді керувала тим магазином. Але я забігаю наперед. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство з ексклюзивними бонусами саме для тебе. Дозвольте повернути вас туди, де почався цей кошмар. Я був бідним студентом коледжу, який відчайдушно потребував грошей, що ймовірно пояснює, чому я не втік з криком, коли почув опис роботи. На папері робота була простою – з'являтися о п'ятій ранку кожної суботи та неділі, забирати фургон для доставки з будинку власника, їхати до його газетного магазину та розбирати гори газет та журналів, які різні друкарні скидали вночі. Ми говоримо про п'ятсот-сімсот газет та до трьохсот різних назв журналів. Кожні вихідні. Власник, назвемо його Грег, залишав мені тристорінковий список доставок. Частина йшла до кутових магазинів по місту, інші йшли безпосередньо додому до людей. Я мав загортати індивідуальні доставки додому в харчову плівку, організовувати замовлення для магазинів у окремі коробки і мати все готове до шостої ранку. Потім я проводив наступні чотири години, їздячи колами по місту, кидаючи загорнуті газети на газони та залишаючи коробки в магазинах. Звучить досить просто, так? Аж ніяк, повірте мені. Перший тривожний сигнал з'явився на другому тижні. Друкарні не довезли повний обсяг. Очевидно, це звичайне явище, про яке ніхто не подбав мене попередити. Грег зателефонував мені під час сортування і дав кришталево чіткі інструкції скоротити замовлення кутових магазинів, щоб переконатися, що його магазин має достатньо товару для клієнтів, які зайдуть сюди. Він хотів, щоб залишилося близько п'ятдесяти копій всього для його магазину, і це число не підлягало обговоренню. Тому мені довелося зіткнутися з купою роздратованих власників магазинів, які розраховували на свої недільні ранкові запаси, пояснити, що у нас не вистачає доставок, і поглинути їхній гнів, знаючи справжню причину, чому вони отримують менше. Тим часом магазин Грега мав прекрасну, повністю укомплектовану стійку з журналами. Хлопець ніколи не залишався без товару. Ніколи. Але ось тут все стає дійсно цікавим. Після моїх перших вихідних я ретельно відстежував свої години. Я працював близько дев'яти годин між сортуванням, водінням та доставками. Коли я отримав свою оплату, Грег заплатив мені за сім годин. Я подумав, що це просто помилка.
Можливо, він забув про час підготовки чи щось таке. Тому я зателефонував йому в понеділок після обіду. «Привіт, Грегу. Я думаю, що може бути помилка з моїм табелем. Я працював дев'ять годин, але отримав оплату за сім». О, ну ти брав перерви, чи не так? Я взяв каву під час маршруту, але я все ще працював і їхав. Правильно. Тому це час перерви. Сім годин – це правильно. Я не наполягав того першого тижня. Мені потрібні були гроші, і я переконав себе, що це непорозуміння. Але другий тиждень – те ж саме, потім третій тиждень. До четвертого тижня я документував усе. Час мого прибуття до його будинку, коли я виїхав з фургоном, коли я закінчив доставки, коли я повернув фургон. Мої записи показували стабільно дев'ять-десять годин роботи. Його чеки відображали шість-сім. П'ятий тиждень я знову протистояв йому з моєю документацією. Він почав захищатися, стверджував, що я завищую свої години, але врешті-решт погодився розібратися в цьому. Наступний чек включав додаткові сорок доларів з приміткою «Коригування». Це навіть близько не було до того, що він мені винен, але це було щось. Я думав, можливо, ми робимо прогрес. Я так помилявся. Протягом наступних десяти тижнів це стало викривленою грою. Я просив свою повну оплату. Він ігнорував мене протягом кількох тижнів, потім кидав мені частку того, що він винен, як ніби робив мені послугу. Тим часом сума, на яку він мене обманював, продовжувала зростати. Восьмий тиждень. Мене обманули на три години. Дванадцятий тиждень. Майже на чотири години. Він коригував мою зарплату кожні кілька тижнів з цими образливо малими сумами, можливо, третина того, що він насправді винен, і вів себе так, ніби я маю бути вдячним. Я вів детальну таблицю. До п'ятнадцятого тижня Грег винен мені близько вісімсот доларів невиплаченої зарплати. Для студента коледжу, який їв локшину чотири вечори на тиждень, це було статком. Потім виникла ситуація з фургоном. Чотирнадцятий тиждень. Грег згадав, що намагається продати доставочний фургон. Він був старим, потребував ремонту, і він хотів оновитися. Добре, як завгодно. Але потім він додав нову вимогу. Мені потрібно було мити фургон перед тим, як повертати його до його будинку кожної неділі. Без проблем, сказав я. Просто залиш гроші на автомийку, і я подбаю про це. Просто зроби це за свій рахунок, і я поверну тобі з твоєю зарплатнею. Я справді засміявся. Грегу, ти вже обманюєш мене на сотні доларів зарплати. Ти хочеш, щоб я витрачав свої власні гроші на миття твого фургона? Це ж просто автомийка. Можливо, десять баксів. Не будь таким драматичним. Я додам це до твоєї оплати. Драматичним. Чоловік, який вкрав у мене вісімсот доларів за п'ятнадцять тижнів, назвав мене драматичним через десятидоларову автомийку. Я не вимив той фургон жодного разу. Він стояв на його під'їзді кожної неділі після обіду, покритий дорожнім пилом, пташиним послідом та залишками моїх розлитих кав. Я знав, що ніколи не побачу відшкодування за ті автомийки. І я вже засвоїв урок про довіру до обіцянок Грега. Того недільного вечора після п'ятнадцятого тижня мій телефон задзвонив. Це був Грег, і він був у люті. Фургон не митий. Я сказав тобі вимити його. А я сказав тобі залишити на це гроші. Я сказав, що поверну тобі. Це неприйнятно. У мене люди приходять подивитися на нього наступного тижня, а він брудний. Тоді вимий його сам. Вибач, ти чув мене. Я не витрачатиму більше жодного цента своїх власних грошей на твій бізнес, коли ти навіть не можеш мені правильно платити. Це знову про години? Я ж платив тобі коригування. Ти платив мені частку того, що винен мені. У мене є документація, яка показує, що ти винен мені вже близько восьмисот доларів на цей момент. Це безглуздо. Ти намагаєшся пограбувати мене. Іронія цього твердження не пройшла повз мене. Я скинув йому виклик. Він передзвонив двічі, але я не відповів. Я провів решту недільного вечора, киплячи від гніву, програючи в голові п'ятнадцять тижнів експлуатації, кожен скорочений чек, кожна зневажлива розмова, кожен раз, коли мені доводилося стикатися з розлюченими власниками магазинів, тому що він надавав пріоритет своєму власному товару над їхніми замовленнями. У понеділок я пішов на заняття, але не міг зосередитися. У вівторок я ледве спав. До середи я прийняв рішення, але я не збирався звільнятися простим дзвінком чи повідомленням. Ні, Грег заслуговував на щось особливе. У п'ятницю ввечері я встановив будильник на восьму ранку замість четвертої. Я вимкнув дзвінок на своєму телефоні. Потім я ліг спати з найспокійливішим сном, який у мене був за тижні. Суботнього ранку я прокинувся природньо близько сьомої сорок п'ять. Подивився на час, посміхнувся і знову заснув. Мій телефон світився пропущеними дзвінками. Номер Грега знову і знову, але тихе вібрування не могло проникнути в мій блаженний відпочинок. Близько дев'ятої ранку я нарешті перевірив свої повідомлення. сімнадцять пропущених дзвінків, дванадцять голосових повідомлень, шість текстових повідомлень, прогресивно більш панічних та злих. Голосові повідомлення були прекрасною прогресією. Перші кілька були заплутаними. «Гей, де ти? Передзвони мені». До п'ятого повідомлення він почав хвилюватися. Друкарні доставили годинами раніше, і ніхто нічого не розсортував. Магазини телефонують. До десятого повідомлення він був у повній паніці. Підійми свій телефон прямо зараз! Ти повністю мене підставив, де ти? Я прослухав кожне голосове повідомлення, неквапливо снідаючи. Яйця, тости, свіжа кава. Я насолоджувався цим. Близько дев'ятої тридцять я передзвонив йому. Він відповів з першого ж гудка. Де до біса ти був? Доброго ранку, Грегу. Я був у ліжку. У ліжку? Ти знаєш, котра година? Так, дев'ята тридцять. Ти знаєш, який сьогодні день? Так, субота. Була пауза.
Я практично міг почути, як його мозок намагається обробити те, що відбувається. Тоді чому ти не тут і не робиш свою роботу? Тому що я не прийду. Ти обманював мене з моєю зарплатнею майже кожного тижня, з моменту, як я почав. Ми про це говорили. Я давав тобі коригування. Ти давав мені крихти, крадучи у мене сотні доларів. З мене досить. Ти не можеш просто не з'явитися. Хто буде робити доставки? І ось тут я зміг озвучити свою улюблену фразу всієї розмови. А чому до біса мене це має хвилювати? Тиша на іншому кінці була прекрасною. Чиста, приголомшена тиша. Ти прийдеш завтра? Ні. Видали мій номер. Я дав йому близько десяти секунд обробити те, що я щойно сказав. Потім я скинув виклик. Він спробував передзвонити негайно, але я заблокував його номер. Мій телефон відчувався легшим без його контактної інформації. Але я ще не зовсім закінчив. Бачите, я познайомився з деякими з тих власників кутових магазинів за минулі п'ятнадцять тижнів. Вони були здебільшого порядними людьми, які намагалися керувати малим бізнесом, і вони звикли до своїх щотижневих нестач товару через егоїзм Грега. Вони скаржилися мені десятки разів, і мені завжди доводилося грати старанного працівника, вигадуючи йому виправдання. Але це було в минулому. Суботнього дня я проїхав той самий маршрут, який я їздив кожні вихідні протягом останніх чотирьох місяців. Але цього разу я не доставляв газети, я доставляв інформацію. Я зайшов до першого магазину, маленького продуктового магазину, яким керувала жінка на ім'я Патриція, яка завжди була доброю до мене, незважаючи на постійні проблеми з доставкою. Вона одразу мене впізнала. Ремарка. Патриція і добра? Щось мені здається, хтось намагається мене обдурити. Хм. Ідемо далі. О, любий, хіба ти вже не приїжджав? Ми знову не отримали повне замовлення. Насправді, Патриція, я сьогодні взагалі не приїжджав. Я звільнився, але я хотів поговорити з вами про щось. Я пояснив усе. Як Грег інструктував мене скорочувати їхні замовлення тиждень за тижнем, щоб тримати свій власний магазин повністю укомплектованим. Але він систематично не доплачував мені і, ймовірно, іншим працівникам до мене. Як проблеми з доставкою, які вони відчували, були не через друкарні чи проблеми з розподілом, вони були через свідомі рішення, які приймав Грег, щоб надати пріоритет своєму бізнесу над їхнім. Обличчя Патриції перейшло від здивування до задуманості, а пізніше до гніву. Ти серйозно? Він навмисно скорочував нам? Кожен тиждень, коли у друкарень був малий запас, так. І це траплялось досить часто. Я знала, що щось не так. Ми мали справу з цим місяцями, можливо, довше. Я запропонував, щоб вона звернулася до одного з інших газетних магазинів у місті, щоб організувати альтернативну доставку. Вона подякувала мені, і я міг бачити, що шестерні крутяться в її голові. Я відвідав ще п'ять магазинів того дня. Та сама розмова, Та сама реакція. Кожен власник був розлючений, але також вдячний за те, що нарешті зрозумів, що відбувалося. Декілька з них згадали, що вони й так думали про зміну постачальників через проблеми з надійністю. Тепер у них був поштовх, який їм був потрібен. Останнім магазином, який я відвідав, керував цей літній чоловік на ім'я Том, який завжди найбільше злився через нестачу доставок. Коли я розповів йому правду, він насправді засміявся. Я знав це. Я говорив своїй дружині, що щось не так. У того хлопця завжди був ідеальний запас, коли я заходив до його магазину, навіть у ті тижні, коли у всіх інших було мало. Я подумав, що ви всі заслуговуєте знати правду. Ціную, що ти заїхав розповісти нам. Гей, ти шукаєш роботу? Мені потрібна надійна людина для деяких доставок. Я ввічливо відмовився. Я закінчив з бізнесом доставки газет назавжди, але я оцінив пропозицію. Протягом наступних кількох тижнів я чув через взаємні зв'язки, що сталося. Грег, очевидно, провів всю ту суботу, намагаючись розсортувати та доставити газети сам. Він не закінчив до другого дня, і десятки доставок таки не були зроблені взагалі. Неділя, мабуть, була ще гіршою, тому що він не спав всю ніч, намагаючись розібратися в системі сортування. До понеділка розлючені клієнти телефонували постійно. Кілька кутових магазинів уже зв'язалися з конкуруючими газетними магазинами, щоб змінити постачальника. Репутація Грега, яка, ймовірно, була сумнівною роками, провалилася на саме дно за лічені дні. Справжній кікер. Приблизно через місяць після того, як я звільнився, я зустрів Патрицію в кав'ярні. Вона засяяла, коли побачила мене. «О Боже, я так рада, що зустріла тебе. Тобі це сподобається. Магазин Грега закривається. У нього є знак «Розпродаж у зв'язку з закриттям бізнесу» у вікні. Не може бути. Вже? Мабуть, втрата всіх тих клієнтів з кутових магазинів вдарила по ньому сильно. Плюс пішли чутки про те, як він ставиться до працівників. Ніхто не хотів працювати на нього, навіть коли він пропонував вище мінімальної зарплати. Я не міг не посміхнутися. Коли він закривається? Наприкінці місяця, я чула. І добре, чесно кажучи, новий магазин, з яким ми працюємо, набагато надійніший. Чотири місяці. Знадобилося чотири місяці від дня, коли я звільнився, до дня, коли магазин Грега закрився назавжди. Чи міг я впоратися з цим якось інакше? Звичайно ж, я міг подати претензію про зарплату до трудової інспекції, побудувати формальну справу та повернути свої гроші через юридичні канали. Але, чесно кажучи, спостереження за крахом його бізнесу здавалося більш задовільним, ніж будь-який чек міг би бути. Чи шкодую я про те, як я пішов? Ні на секунду. Грег навчив мене важливому уроку. Коли хтось показує вам, що він не цінує вас чи ваш час, вірте йому з першого разу, не чекайте до п'ятнадцятого тижня, як це робив я. І всім, хто має справу з босом, який краде вашу зарплату, скорочує ваші години або ставиться до вас як до сміття, документуйте все, знайте свою цінність і не бійтеся йти. Ваш час цінний, ваша робота має вартість, і іноді найкраща помста – це не помста, а вихід, і дозволити кармі впоратися з рештою. Мою думку ви почуєте після коментарів. Чесно кажучи, тобі просто слід було подати претензію про зарплату, замість того, щоб псувати справи всім тим клієнтам, які не отримали свої газети того ранку. Так, Грег був жахливим, але бабуся внизу вулиці, яка хотіла свою недільну газету, нічого поганого тобі не зробила. Автор. Ті клієнти й так були у скруті, незалежно від обставин. У Грега не було запасного плану, і він не платив достатньо, щоб утримувати надійних працівників. Я просто прискорив те, що й так мало статися. Плюс більшість людей зараз отримують новини онлайн, в будь-якому випадку. Наступний. Я керував невеликим газетним кіоском протягом дванадцяти років, і у нас були подібні проблеми з нашим дистриб'ютором. Виявляється, вони робили точно те ж саме, надавали пріоритет своїм власним локаціям. Ми змінили постачальника, і раптом наші проблеми з нестачею зникли. Ці люди справді думають, що ніхто не зрозуміє. Наступний. Ти ж задокументував усе і мав вісімсот доларів доказової крадіжки зарплати. Це легка перемога з трудовою інспекцією. І ти б отримав штрафні санкції на додачу до своєї заборгованості. Те, що ти пішов геть, дало йому саме те, що він хотів – залишити твої гроші собі. Бізнес, ймовірно, закрився б у будь-якому випадку, як тільки претензія потрапила б до його записів. Автор. Ти, мабуть, права з практичної точки зору, але мені було двадцять років. Я був виснажений і, чесно кажучи, не знав, що трудова інспекція навіть існує як варіант тоді. Якби це сталося зараз, я б впорався з цим інакше, але спостереження за крахом його бізнесу справді дало мені почуття завершеності в той час. Наступний. Я працював в ресторані в коледжі. Менеджер постійно втрачав наші аркуші відміток часу і платив нам за меншу кількість годин. Я був тим, хто відкривав і мав ключі від усього. В мій останній день я просто не з'явився, не відкрив, не подзвонив. Йому довелося їхати сорок хвилин, щоб відкрити о п'ятій ранку самому. І він, очевидно, втратив розум, намагаючись підготувати все соло. Іноді тобі просто потрібно дозволити їм потонути. А зараз буде моя думка. Чесно кажучи, важко сказати, як би я вчинив в цій ситуації. Але мені дуже подобається результат, якщо чесно. З точки зору мене нинішнього, напевне, я б також обрав би таку помсту. Це мені трохи нагадує ситуацію, яка сталася не так давно. Коли я проживав в Бердичеві і ми з тодішньою дівчиною постійно їздили на пошту, на нас постійно наїжджав мужик, який постійно їздив на такому старому роздовбаному фургоні.
Він був власником магазину, який знаходився біля пошти. І йому постійно не подобалося, що ми паркувалися біля пошти. Для нас це було досить зручно, а йому не подобалося, що йому немає куди поставити дві машини поруч з його магазином. Якщо що, там всього було чотири парковочні місця. Тобто він хотів займати п'ятдесят відсотків парковочних місць. І йому дуже не подобалося, коли ми ставили машину по всім правилам парковки. Тому що йому так було незручно. Ми постійно воювали з ним, і через якийсь час я побачив інформацію про те, що магазин закривається. Орендодавець підняв вартість оренди на якусь там суму, і вони просто не змогли її потягнути. Після цього вони не переїхали в інше місце, а просто закрилися. І так, це був один з найгірших магазинів в усьому місті. Там продукти були найгіршої якості, якої тільки могли бути. Але вони були найдешевші в усьому місті. Пізніше якась мережа магазинів викупила це приміщення, і зараз вони його знімають. Зробили вже там ремонт і все таке. Але я досі згадую ту пихату пику, яка дуже пишалася тим, що у них цілий магазин, що вони заробили на цілі дві машини. І вони закрилися після того, як їм трохи підняли вартість оренди. Ну, я думаю, що ви приблизно зрозуміли, що я хотів сказати. Пишіть свою думку в коментарях, а ми поки переходимо до наступної історії. Не чіпай моє листя! Мій сусід типовий буркотливий старий. Він ненавидить те, що я не згрібаю листя. Він розповідає всім, хто його слухає, як сильно він це ненавидить. Навіть листоноша сказав: «Ого, цей дядько тебе не любить». Моє листя взагалі не торкається його двору. Нас розділяє паркан із сітки. Вітер навіть не може занести його на його територію. Воно ніяк не впливає на його життя. Вчора, коли я прийшов додому, все моє листя, яке було видно з його вікна, було згорнуте в купу за рогом мого будинку. Інша сусідка сказала, що бачила, як він згрібав його в моєму дворі. Я, будучи досить сварливим, дочекався настання темряви, вислизнув і повернув усе листя на місце. Сьогодні вранці старий вийшов на вулицю, щоб викурити сигарету, зупинився, подивився і почав лаятися. Це було просто чудово. Коментарі. Я б розлютився, якби хтось прибрав моє листя, адже їжаки, які живуть в моєму саду, збирають його для своїх гнізд. Відповідь іншого коментатора. А світлячки потребують листя для відкладання своїх яєць. Люди дивуються, чому влітку майже не бачать світлячків. Це тому, що будинки оточені великими ділянками, з одним видом рослин. Те саме відбувається з медоносними бджолами. Я давно не бачив медоносних бджіл. Це дуже сумно. Наступний. Попросіть своїх друзів та сусідів принести листя до вашого двору.
Багато-багато листя. А ще краще, зробіть це на очах у розлюченого старого. Заплатіть людям два долари за мішок листя, а потім скиньте його на свою купу. Потім заохотьте галасливих дітей стрибати в листі. Наступний. Наступного разу перерозподіляйте листя вдень, а не вночі. Наступний. Люди поводяться абсурдно, коли йдеться про листя. Щойно переїхав у новий район. І там щодня садівники косять і видувають листя. Я майже сумую за снігом. Відповідь іншого коментатора. Мій тато мав дивну звичку щодо листя. Це була звичка контролювати. Зараз йому вже краще. У наших сусідів були величезні дуби, а у нас не було дерев. Наш двір був повний їхнього листя. Він послизнувся, вигулюючи собаку, і не витримав. Згріб все листя у величезну купу на брезенті, перетягнув її через вулицю і висипав у їхньому дворі. Нічого не змінилося, але він випустив пару, і ми переїхали до наступної осені. Спогад про те, як він тягнув той величезний брезент розміром двадцять на двадцять через житлову вулицю, завжди буде для мене смішним. Наступний. Перше. Купи костюм листка і мачете. Друге. Одягни костюм листка і чекай, поки він вийде покурити. Третє. Біжи до нього, розмахуючи мачете, і кричи: «Ти торкаєшся моїх дітей? Ти торкаєшся моїх маленьких дітей?» Тепер буде моя думка. Вирішив для збільшення хронометражу вставити таку маленьку смішненьку історію. Вона більш-менш вписувалася в тематику цього відео. Особисто я також не люблю, коли чіпають мої речі. Якщо я придумав, де вони мають лежати, то там вони і мають лежати. У всьому, що я роблю, є логіка. І вони лежать максимально логічно для мене. Тому мені максимально легко їх знайти. Розумію, що це трішки не одне і те ж саме, але я не знаю, що тут ще можна сказати. Сварливі бабусі і дідусі дуже смішні, якщо мати правильний підхід до них. Якось так. Сподобались історії? Тоді тисни лайк, кнопку підписатися і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.